Ось така смакота у нас вийшла. Обов'язково приготуйте цю страву, хоч в духовці, хоч в пічці, хоч на мангалі, хоч на грилі. Це буде ідеально смачно і перфектно. І завжди соковито. Полюбляєш запечену рибу, але завжди виходить сухе? Тоді давайте приготуємо соковитий, смачний шашлик зі скумбрії. Мене звати Андрій Клюс, тому давайте разом приготуємо цю класну страву. Тому бонусом лайк, підписка, дзвіночок, якщо ви точно не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Беремо нашу філешку. До речі, якщо ви не бачили відео, як я з цілої риби отримав філе, подивіться попереду, або десь воно зараз десь отут виб'є. Розрізаємо нашу філешку навпіл. Різайте завжди, щоб добре було. І перекладаємо сюди в наше деко. І будемо зараз маринувати. Спочатку нашинкуємо часник. Візьмемо, нашинкуємо чилі напополам і потім розрізаємо ще раз пополам. Беремо зернятками для того, щоб дати трошки гостроти. Додамо сюди розмарин. Віточки нам не треба, візьмемо тільки листочки. І додамо сюди також тим'янчику. І додаємо вашу улюблену спецію до риби. Я взяв барбекю, маю тут така суміш. Нам привозять дуже прикольно. Ви можете вибрати будь-яку, яка у вас є, або яка вам більше всього подобається. Додамо соєвого соусу, оливкової олії, сушеного часнику. Далі чорний перець. Візьмемо цедру з пів апельсину. З іншої половини ви дізнаєтесь, що ми зробимо. З однієї половинки апельсину вичавимо сік. Він піде до нас на маринад. Далі ми з вами то все гарненько так натираємо скумбрію, перевертаємо і залишаємо на півгодинки для того, щоб всі соки, весь аромат зайшов всередину. Нарізаємо апельсин тоненькими ось такими слайсами. Для того, щоб у нас вийшов ось такий класний рулетик, беремо нашу скумбрію, перевертаємо, вона вже, бачите, так гарненько промаринувалась. Підсолимо її і викладаємо всередину наші слайсики апельсину. Один, два і три. І звертаємо ось так в рулетик. Обережно, нікуди не спішимо. І ось так потрошку завертаємо. Є. Тепер щільно його ось так прижимаємо і защіплюємо нашою шпажкою.
Перекладуємо наші рулетики на деко, на пергамент, поливаємо нашим соусом і запікаємо до готовності десять-п'ятнадцять хвилин. Або можна навіть взяти, кинути його на мангал, буде ще набагато-набагато смачніше. Поки наша риба печеться, приготуємо швидкий соус тартар. До речі, рецепт його вже є на моєму каналі. Знімемо шкірку із свіжого огірка. Ця частина нам не потрібна. Нарізаємо кубиками солений огірок. Такими крупними буде добре, хай буде текстура. І так само наріжемо огірочок кубиками. Спочатку соломкою і потім ось таким кубиком. Також візьмемо м'яту, знімемо з неї листочки та нашинкуємо її міленькою соломкою. Додамо сюди сметану, можете взяти йогурт, це не принципово. Також додаємо сюди трошки оливкової олії, підсолимо, підперчимо сушеного чеснику та перемішаємо. Ось такий текстурний, класний, хрусткий, ніжний, кислий, солений, е- пікантний соус у нас, у нас вийшов. Хоча, а чого він пікантний? Він не пікантний, але можна додати чилі, і тоді він буде пікантний. Зараз він просто ніжний, хрусткий, солоно, свіжий соус, який класно е, тонізує нашу таку жирну і таку насичену скумбрію. Ось така смакота у нас вийшла. Обов'язково приготуйте цю страву, хоч в духовці, хоч в пічці, хоч на мангалі, хоч на грилі. Це буде ідеально смачно і перфектно. І завжди соковито. Лайк, підписку, якщо ви то ще не зробили, коментуйте, як вам. Подивіться відео, які виб'ють тут. А я буду з вами прощатись і швидко їсти. Па-па!